Найкращий правоохоронець України працює на Прикарпатті. Такі результати всеукраїнського конкурсу «Кращий слідчий-2013», який проводило столичне управління міліції та правова газета «Юридичний вісник України». Із понад сотні претендентів з усієї держави найкращою визнали Анну Лісову, 30-річного майора міліції, яка на Івано-Франківщині бореться із економічними злочинами. Про те, як проходять робочі будні найкращого фахівця України, розкажуть наші кореспонденти.
Ось у цьому приміщенні проходять робочі будні найкращого слідчого України. Анна Лісова – майор міліції. Працює у відділі економіки та службових злочинів уже протягом 7 років.
Доброго дня. Валентин Юрійович, це вас турбує слідча Лісова Анна Юріївна. Ви отримували повістку про виклик до мене на 12 лютого 2014 року на 14 годин. Я би хотіла дізнатися, чи будете ви?
Участь у подібному конкурсі Анна Лісова взяла вперше. Теоретичні та практичні завдання виконала майже на відмінно і набрала найбільше балів.
Кожне завдання мало 12-бальну систему. Відповідно, було три завдання. За підсумками проведеного конкурсу я набрала 28, друге місце 23 і третє місце 22 бали.
Із понад сотні претендентів з усієї держави Анна найкраща. Вітання найкращий слідчий України отримала і у стінах рідного управління від колег та очільника Прикарпатської міліції.
Начальник УМВС, генерал-майор міліції Пелих Василь Іванович.
Дозвольте, я хотів би прокоментувати для засобів масової інформації. У нас маса слідчих в державі. Маса слідчих, так? Ми маємо величезні області. 17 тисяч слідчих. Так от наша слідча найкраща в державі. І ми цим гордимося, так? І щиро їй дякую. Дякую.
Найрезонанснішими злочинами найкращого слідчого України є розслідування, пов'язані з привласненням повеневих коштів. Майор міліції з'ясувала, що замість того, щоб ліквідовувати наслідки негоди, шахраї поклали собі до кишень майже 2 мільйони гривень. Справи було передано до суду, а кошти повернули державі. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.